можна сказати, логічно, а з чого ж потрібно починати привчати дитину до фінансів, до фінансової грамотності?
В мене є досвід, коли я був дитиною, підлітком, отримував перші зароблені свої гроші, десь з чотирнадцяти років я вже почав заробляти, а потім в мене було багато досвіду, коли я заробив великі гроші, втратив великі гроші, був без грошей, тобто, ну, різний досвід був. Але на протязі цих, там, умовно, з чотирнадцяти по двадцять років, коли вже по двадцять два роки до моєї першої такі <clears throat> важливого шляху, коли я переїхав до Києва в двадцять два роки і влаштувався в крупну компанію, яка займалась торгівельною лікарськими засобами, торгівлею лікарськими засобами, гуртова торгівля була. Ось до цього моменту це був шлях експериментів. Тобто ці вісім років я шукав можливість і заробити, і навчитись, і щось зрозуміти. Ну, було складно, було не було ні батька, ні мати, мене не навчали цього. То нікого не було. Ні вчителя мене не навчали, бо там в інституті мені викладали зовсім інше, там як заробляти гроші, а не як їх рахувати, витрачати, інвестувати. Такого у нас не було зовсім. І потім вже, коли я вже пізніше, після інституту, навчався в університеті, це був торгівельно-економічний університет міста Києва, і ось там на той час в мене вже був бізнес, який давав мені дохід, я був співвласником цього бізнесу і керував їм, і я отримував грошей за тиждень більше, ніж викладачі за рік. І я приходив на ці пари, я слухав їх е, знання, які вже на п'ятнадцять років застаріли, і я думав, боже, що я тут роблю? Ну, дійсно, що я тут роблю? Це я повинен їх вчити, бо я е, підприємець, я практик, в мене є досвід і в мене є результати. А вони чисті теоретики ще й з знаннями, які вже, ну, зовсім не актуальні. Ось, тому зараз я навчаю, і навчаю я як дорослих, так і діточок. І з чого це починається? Якщо дитина від дев'яти років, так, я рекомендую починати з таких чудових книжок, як «Пес за ім'ям Мані», так, «Кіра» чи «Дирка від Бубліка». А це Бодо Шефер написав ці книжки, дуже класні вони, вони дуже прості для розуміння і вони дають такі базові поняття про гроші. Також найкраща книжка, з якої я рекомендую опановувати фінансову грамотність, вважаю найкращу з усіх, усіх, усіх книжок для початківців, це е, «Саме багата людина в Вавилоні».
Клейсон написав цю книжку, дуже рекомендую її, рекомендую читати разом, там читати, що ти зрозумів, зрозуміла, спілкуватися, обговорювати. Ну, така дуже потужна книжка. Але саме дієвий інструмент, саме дієвий інструмент для дітей – це фінансова тренінг-гра CashFlow. Тобто це така просунута монополія, яку розробив Роберт Кіосакі. І ця гра, вона дуже корисна для дорослих, але я її адаптував саме для діточок. Від дев'яти років вони вже розуміють, вони вже в цю гру грають дуже-дуже на такому достойному рівні. Ось, і у нас є розподілення між діти – це дев'ять-тринадцять років, а підлітки – це чотирнадцять-сімнадцять років. Тобто їм першої категорії та другої між собою не цікаво зовсім, тому ми їх розділили, і там буде, якщо для перших це буде такий лайт-варіант, буде роз'яснення, дуже багато роз'яснення, як працюють гроші, що таке зарплатня, як бути звільненим, як влаштуватись на нову роботу, як отримати дохід, що з ним робити. Такі базові поняття, які в грі дуже легко опановуються і потім залишаються на все життя. Тобто, якщо раз на місяць грати, це неймовірна можливість для вашої дитини стати фінансово грамотною, ну, за досить короткий шлях. Ось. Для підлітків трошки інша історія, там більше азарту, там більше бажання досягати результат, там більше помилок, ну і ми на ці помилки, звісно, звертаємо увагу, я розкриваю їх, і таким чином вони отримують цей досвід не в реальному житті, з реальними грошима і з реальними втратами десь в відносинах, а в такій ігровій ситуації, де можна це проговорити, винести з цього досвід, висновки, змінити і в реальному житті в цю ситуацію не попадати, не втрачати реальні гроші та реальні відносини. Тому моя рекомендація – це, по-перше, книжки, по-друге, це навчання, саме профільне навчання у фінансових експертів, і також це фінансові тренінг ігри.
Е, Дякую, Олексій. Е, да, е, коли ви згадували і про гру, зга- е, з- спом- спам'ят- е, згадала, е, як діти е, раділи, коли ем, отримували е, те, що купували, або е, друг другу доп- допомагали. Е, Тобто це, е, спостерігати за їхніми е, рішеннями і перемогами — це, ну, м, дуже цікаво, і навіть е, можна повчитись нам у, у дітей, як радіти е, кожній ситуації, яка відбувається.
Клас.
А, вот, да, е,